Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми з Колею приїхали на поле. Оце, що в нас біля Веліхова. Тут у нас кукурудза і пшениця. Коля дивиться все на зуб, <laughs> перевіряє. Суха вже, каже, все перевіряє <laughs> зубами. Тут половину наша, половину батьків. Оце зараз подивимося, вже будемо орієнтуватися, коли вже молотить. Отака вона. Отакі колосочки.
Я багато з'їв трохи ті.
Да, <laughs> вже багато попробував. І з тої сторони, і з цієї. Ну, йдемо зараз ще подивимося кукурудзу.
Ну, це така наша кукурузка. Там біля акації, там вже викидає метьолку, а тут така невеличка вона йде. Тому що ми її пізніше сіяли. Ну, правда, вона і так щось тут на цьому полі так трошки відстає. Бо у минулому році було навіть, що вона до осені ще не встигла посохнути, а примерзла листя, будто би ще, що було зеленувате. Якось так по рості пізніше трошки йде. А в цьому році ще пізніше посіяли, за того, що було якось, що прихватило її нас навесні, то думаю, попробую так трошки пізніше, бачимо, що з цього вийде. Бо тоді дуже довго сиділа на одному місці вона була після того, як примерзла. І така вона. Та ще до осені, я думаю, ще і часу вистачить, аби погодка була, щоб дощик проходив би, та й буде рости потроху.
Ну, така в нас кукурудза і пшениця. Коля каже, що вже вона суха, вже будемо комбайна. Вже дзвонить, коли вже буде комбайн в цій стороні. Ну, а ми вже будемо їхати до хати. Сьогодні дуже жарко, саме якраз мотоциклом, <laughs> щоб вітер проїхатися. Наші хлопці все температуру контролюють. Сьогодні, каже, 32 градуси, все, йдемо купатися. То я вже і сходила з ними, і посиділа там з часок. Ну що ж, їдемо додому. Ще заїдемо біля акації, подивимося.
Ну а зараз вже приїхали до акації, тут у нас кукурузка посіяна. Ну така дощику просить, страх, скручується листя. Оце різниця по днях десь на днів 10 там пізніше посіяна. Але там вона завжди так трошки відстає. Отут. Отака вона. Ну, тут з краю трошки гарніше, там не буду заходити, всередині трошки гірше. Але нормально. То це, що тут і дерева трохи закривають. А там на полі до ліска вже страшно їхати, там, мабуть, взагалі поскручувалася, як осока поставала. Отут така, тут що ще трохи в затінку ближе до акації, то не така скручена. Гарно виглядає.
Така, не знаю, мабуть, метрів 3 буде вже. Яка сама більша, можливо. Сьогодні така екскурсія у нас, проїдемо, подивимось, що до чого. Ну, зараз приїхали на поле, тут у нас овес посіяний. Така дяжечка немаленька, ну, ділянка. Отакий він. Ну, це знизу трошки гарніший, там зверху гірший, тоді трохи вигорів. Отакий. Ну, ще зелений, ще його молотить рано, звичайно. А тепер йдемте, покажу вам головний сюрприз цього відео. Пам'ятаєте, ми з вами сіяли кукурузу отут і все розказували, як ми будемо силос, можливо, положимо, як бички гарно будуть поїдати. Все відміняється. Гляньте, яка кукурузка. Отака. От бачите, я розказував раніше, що не став нічого тут робити, того що дуже якби рідко посходила. Тоді ще була зразу помилка. Те, що я сівалочкою тою посіяв і передискував, воно день при жарі постояло, така шкурка зробила зверху і дуже мілко посіяла сівалка. Ну, тоді вже пізніше то кукурузка вже почала сходити оця, але вже вона рости не може, того що її зілля глушить. То зараз, ну, зараз хто зна, що робить. Тут і пере, і зілля, і все підряд. І отак день де по кукурузі думав, чи скосить його, чи почекати, можливо, як іде на цих більших, який качанчик буде одломати, тоді передискуватися разом. То, що зеленим косити не хочеться. То більше клопоту, мені здається. Їздь його на день, ну хай на 2 дні раз коси. А так якийсь об'єм скосив, висушив та й свій все трактором зробив, згріб, привіз. Отакі. Це означає те, що посіяв і забув, і чекає, що кукурузка буде 3 метри, а качани самі десь приблизно по пів метра. Не виходить так. Ну нічого. Побачимо. Просто як, наприклад, скосить на сіно, навіть його думав, то мені здається, що це зілля так посипається. Хоча, в принципі, нема такого поля, де зілля, навіть хто виносить, все робить, то де зілля не росте. Ну, це такий овсик наш. Отакий він. Така земля суха, звісно. Бачите, пилюка стоїть. Добренько, будемо їхати, трошки подивилися, що тут у нас до чого. Тут ще по осі де-не-де ярий ячмінь у цій смужиці прокидається.
Ото він такий. Але все одно, він овес хоча такий невеличкий, але щось намолотиться, буде нормально.
Ну, а зараз я вже на кухні готую обід. Зараз запечу кабачки, порізала їх на отакі кружечки. Ну, такої товщини не дуже тоненькі. Зараз я їх посолю, поперчу, добавлю олії. І олії небагато, 2 столових ложки. А тепер роблю таку присипку, щоб кабачки вмочувати. Я їх олійкою перемішала, потім буде гарно так присипочка приставай до їх. Беру сиру 100 грам, натерла на дрібну тертку. Добавляю часник. Також добавляю солі, не дуже багато. Трошки перчику. І така паприка копчена є. Я її дуже рідко використовую. Ну, в основному на кабачки, коли запікаю. Отаку беру чайну ложку, не дуже повну. Вона не гостра, така копчена, дуже гарно пахне. І беру сухарі. І кабачки вмочую. І накладаю наверх. Отак, щоб ще трошки було і зверху гарно. Отака в мене вийшла ціла форма. Ставлю в духовочку, вже нагрілася. І температура 180 градусів. Картопля вже в мене зварилася, я її процідила, ну, водичку всю злила. А це піджарила сала. І зеленого укропчику. Кабачки мої печуться. Зараз зроблю ще соус до кабачків. Беру сметану, петрушки нарізала і 2 зубчики чеснику. Вже не на чеснодавку, а отак ножиком. І отакий в нас буде соус, будуть такі кабачки з чесничком. Я і посипала, теж на посипку чесник брала. Кабачки вже приготувались.
Ну, вже обід я приготувала. Картопля в мене з салом зажарила з укропчиком, молоденька. Я відібрала меншу, а з більшою вже суп, борщ готую. А це вже така вже з меншої, середня. Оце кабачки приготувала ось таким способом. А буває, що такі вже повздовж кабачка вже розрізаю, такої самої грубини. Ну, вже потім і з м'ясом, з фаршом накладаю, вже тоді більш можна начинки покласти. А оце кружечками теж дуже смачно і швидко.
Ну, зараз вже на стройці ми, чи на ремонті, чи як воно зветься, такими короткими перебіжками бігаємо. Зараз трошки вам покажу, що тут, як я його роблю. Ну, такі слої дуже великі. Ну, хто робив чи робить ремонти у таких хатках, то знає. То я його вже, хто знає, разів, це вроді третій раз вже накидав. Ну і накидаю його. І тоді так збиваю. Дивлюся вже, щоб то було більш-менш закидано нормально. Накидав там. Щухав його, тоді тут ще раз треба накидати, ще раз щухати. Тоді виходить приблизно такий результат уже. Ну, ось вам це закидано. І тут отакий слой сантиметрів 4 виходить. Але тут місцями ж вже на ноль, вже його тільки молочком перекрию. Отак його. Це для того, щоб порівняти. Ну і сіточку бив, де грубші слоя, то вона металічну. І такий ремонтник. Раствор цементно-піщаний. Це йде. Ну і трошки пластифікатора. Ну і такими немудрими рухами накидаємо його, дивимося. Отак, потім стягуємо. Ну, це я так частинку показав, а треба зразу ряда займати його.
Отак, ну тоді трохи сфачується і ще треба його так правилом стирати. Головне, щоб у нас зараз якби поверх маяків не було б простору, щоб правило ставало, упиралося б на маяки. Тоді воно так рівніше виходить. Ну і фініш виходить у нас отакий вже. Це вже я стягнув таким ріденьким. А таке, наприклад, як далі там із тьоркою перетирати пінопластовою, то я так не дуже того, так сказати, приветствую. Того, що їм як не крутили, все одно робляться горби і ямки. Тут все одно будуть іти ще, поверху буде шпакльовка йти під обої, щоб воно було б. То тоді просто після того, як буде стіна готова, то правилом пройтись Ну, сніжинкою його так посоль, щоб пощукувати, щоб воно було б навіть таке не дуже гарне, але воно буде зато рівне. Шпакльовка тоді це прикриє ось ці такі. Ну, його пощупувати, просто постирати, якби. Отак воно там у всі сторони. І тоді більш-менш стіна виходить рівна. Як, рівна під шпакльовку. Так, добренько, будемо продовжувати далі.
Вже ми знов тут на полі. Вчора приїхали, подивилися, сьогодні вже молотимо, вже от якраз комбайн. Подзвонили, ми з Колі швидко так приїхали, але щось там поламалося, щось подивляться. Якраз два рази пройшли. Може, все добре зараз там поремонтують, що там щось сталося з комбайном.
Йдемо глянемо, яка пшеничка. Отака вона. Ну, нормальна, я думаю. Трошки сипне. У комбайні натяжник на генератор лопнув, зараз хлопці зроблять. Отака вона сорт, хто я знає, який. Цей без ости якийсь. Хоча так по спостереженнях, то мені здається, що оцей, що усатий, якось нас більше сипле. Ну, по врожайності. Отакі вони. Ну і соломки буде нормально. Потюкуємо. Ну так, вже хлопці поладили. Молотять. Трошки хмарка така висить.
Вже ми молотимо, комбайна поладили. Коля подивився, то здається йому, що в бункер все не влізе, то будемо. Коля за два рази буде висипати, правда?
Мабуть, да.
Ну, то вже Коля підготовлює брезента, щоб висипати. То це добре, що не вміститься в один. <laughs> Що?
Треба поділитися буде ще.
А ну да, це ж у нас на двох. Коля каже, треба поділитися. О, вже скільки змолотили. Отакий вітер взявся.
Вже висипав, вже зараз поїде домолотить остальне. Отака чиста, чиста, да, Коля? Гарна взагалі.
Ну, може, попробуємо на хліб.
На хліб, Коля каже, попробуємо. Змолоть. Ну, це там небагато осталось, може два рази забере.
Так, вже разок висипали. І знаєте, така пшеничка гарно налита для наших пісків. То, бо часто буває така, що заморена дуже, що в кінці припалює. Така сплющена ця. Отакий має вигляд. То, можливо, спробуємо млин завеземо. Да змелем буде на муку. Щоб Леся всякі там млинчики да піци випікала б. Є такі справи. Ну, добренько, зараз чекаємо, ще домолочуємо, та будемо розгружати далі.
Оце вже зараз досиплю останнє, що змолотили.
Відра нема ніякого. Відра не брав.
Оце вже останнє. Відра ми з собою не взяли. То Коля в шляпу.
Ну що там, Коля? Ціла шляпа. <laughs> Те, що осталося, відра ми з собою не взяли, але нічого.
Це до останнього.
Все до останнього. Вже і сонечко зайшло. Добре, що змолотили, там нас попереду дощі передають. Будемо вже їхати до хати. Зараз Коля в двір заїде.
Надобрали, а нам привезли все з прицепом.
Подивись.
Ну.
Вона подивися, яка сука вона мішкина зразу відра.
То ще мені скринь, ай, яка багато.
Гарно, так? Да?
А вообще красиво. Бо я то не хочу коментувати.
Чого?
Ну.
Як урожай вам?
Половину добрий. Половину буде тако поділити, половину вам, половину нам. Що хм?
Хлопці будуть ножки кусати.
Нема там,
Ні,
А, ні.
нема, ну, тут гарно пшеничка.
то пшениця вона нічого.
Ну, бо вже дощ капає, Коля, вези.
Да.
Ну, вези, а нам
Так що власть міняється.
власть міняється, баба не хоче собі, хоче в прицепи. Ну, що да.
Щоб було б легше вам, правильно. Зараз ми завеземо собі, розгрузимо половину, а тоді під навіс поставимо їм тут.
Да, а привеземо бабі, да.
Бо в скриню ще не хоче зразу відсипати, щоб трошки постояло, провітрилося.
Ну, хай жучок хай вилізе який.
А, жучки,
Жучки повилазять.
мамаша каже, хай повилазять.
Баба гарна чи не гарна. О.
Гарні. Считайте вам як 16 років.
Сама головна робота зроблена.
Якраз і капельки ще.
І капельки дощику почалися.
То вже, мабуть, третій мішок.
Такий гарний дощик іде.
Треба глянути, чи себе не обділили.
Розгрузили вже ми. Коля каже, чи то ми себе обділили, чи ні. <laughs> Ну, вже Коля й попорався, бо у нас і свині кричать, і бички ревуть, все.
Є, це.
Як почули, що ми під'їжджаємо.
Пшеничка дуже гарна. Ось як іде.
Якраз дощик іде.
Що у нас?
Ми сьогодні все вспіли, і помолотити, і привезти, і ще й дощика дождались.
І поштукатурить.
Ще й Коля пощукатурив.
Велосипед сюди висадиш там на тому.
Загружайтесь.
Да.
На камеру їхати не будемо, бо
Не можна, не пустять.
не можна.
Ну, йду я вже відкривати двері, дощик стих, зараз Коля якраз завезе пшеничку. Дуже гарна, сухенька, така чиста.
Багато, бо буде воно змінено так, як і було. Ну хай. Поділимося тоді. Все, пока.
Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо всім за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, кому подобається наше відео. Всім пока!